28 жовтня виповнюється 80 років з дня вигнання нацистських окупантів з України. Міські голова, його заступники, депутати, представники місцевого самоврядування, військові правоохоронці поклали квіти до братської могили на знак вшанування пам'яті людей, які віддали життя за визволення України в роки Другої світової війни. І з кожним роком залишається все менше свідків тих подій. За офіційною інформацією, сьогодні в Олександрійській громаді проживає троє безпосередніх учасників бойових дій. Це Володимир. Ольмир Сафроненко, Ганна Іваненко та Іван Бородавка. У місті розпочала роботу мультидисциплінарна команда підтримки ветеранів та військових. Перше засідання під головуванням Ірини Чумириста Вікторії Косяк відбулося 25 жовтня. Ця команда координуватиме питання надання соціальних, медичних, реабілітаційних, освітніх та інших послуг ветеранам війни, демобілізованим військовослужбовцям та їхнім родинам. Для зручності та інформування ветеранів команда створить спеціальний інформаційний бюлетень. У ньому зберуть... Необхідну інформацію про наявні послуги, номери телефонів і контакти в громаді, які допоможуть військовим та їх родинам швидко зорієнтуватися та отримати допомогу, коли вона потрібна. Олександрії впроваджують ініціативу Здорові громади, яка має зміцнити спроможність України попереджувати, виявляти та реагувати на загрози громадському здоров'ю, захищаючи здоров'я всіх, зокрема вразливих груп населення. Ініціатива забезпечує доступ до базових послуг, включно з психосоціальною підтримкою. Для реалізації цих завдань у місті створили колаборатив із зміцненням системи громадського здоров'я, що почав свою роботу 24 жовтня у центрі первинної медико-саніції. В Кропивницькому відбулася відкрита першість Кіровоградської області з велосипедного спорту Крос. За перемогу змагалися п'ять команд з Кропивницького Олександрії, Кременчука, Новгородки та села Мошориного. Олександрію представили шість вихованців відділення велоспорту Кадю США номер 2 У підсумку в індивідуальній гонці Олександрійка Розалія Калішевич прийшла до фінішу першою. Платон Деменський та Євген Клочко посіли другі місця. Групова гонка, перемогу здобула Розалія Калішевич і Платон Деменський. Готує спортсменів тренерка-викладачка Валентина Іванина, пише Олександрійський тиждень. 26 жовтня в Олександрії відбувся чемпіонат Кірварацької області з волейболу серед юнаків. 2011 року народження і молодші. Участь взяли сім команд з Олександрії, Світловодська, Гайворона, Долинської, Кропивницького та Бобринця. Чемпіонами стала команда Олександрійської спортивної школи. Спортсменів підготував тренер-викладач Володимир Кулішкін. У четвер, 24 жовтня, на центральному ринку Олександрії стався інцидент зі стріляниною. Пише вільне слово. Як прокоментувала редакція ВС, речниця політики Роварецької області Віталіна Бевзенко, місцевий житель 76-го року народження, чинив сварку з двома громадянами, під час якої здійснив кілька пострілів зі спецзасобу для стрільби гумовими набоями, які виявилися холостими. Також рукояткою спецзасобу він вдарив одного з чоловіків у обличчя після чого з місця події втік. На сьогоднішній день особу нападника встановлено, за вказаними фактами розпочато розслідування, за статтями легкі, тілесні ушкодження, погроза вбивством та незаконне поводження зі зброєю. У вівторок, 29 жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 6, вдень до 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-загідно.